Лялька в тебе ця смішна, але в мене є крута. Не треба ляльку ту носити, бо може лялька та ходити. Мийте руки, повертайтесь, піцею ви пригощайтесь. Знов до піци я примчав, лише крихти помічав. Мама піцу двом купила, навіть крихти я не з'їла. Піцу я не куштував, лялька піцу сам ковтав. Лев всю піцу сам ковтнув, а на ляльку все звернув. Лялька та живою стала, і мене вона лякала. Ви про піцу не сумуйте та цукерочки скуштуйте. Та-дам! В ліжку лялька там лежала, та вона кудись тікала. Смакоту вона дістала, в рот собі скоріш запхала. Досить, лев, тобі брехати та на ляльку все звертати. Рот скоріше відкривай та цукерку діставай. Не кричи та зачекай, все сама спостерігай. В шафу з левом залізали та зі шафи виглядали. Ось хто, значить, піцу з'їв. В ляльці тій хом'як сидів. Стільки піци Хома з'їв, що страшенно потовстів. З клітки колесо дістали, хом'яка туди саджали.